Так, е, попробую е, зробити запис вам мезоліту і е, по бронзовий вік. Всім привіт! Отже, мезоліт і по бронзовий вік. Ще попробую зробити ось так. Угу. Ще попробую зробити ось так. Ой. Угу. Ну що, працюємо трішки. Ютуб. Мезоліт. Значить, це обов'язково мезолітик, це обов'язково відступ льодовика. Льодовика вже більше немає. Обов'язково зміна кліматичних умов і поступовий відхід людини на південь, винайдення луку і стріл і перехід до осілості. Стоянки. Журавська, Гребениківська, Фатьма-Коба і Мурзак-Коба. Кам'яна могила стандартно стоянка, постійно застосовується вогонь і виникає рибальство. В мезоліті виникають лук і стріли і виникає рибальство. Це обов'язково. І людина пробує на деякий час тимчасово осісти. Мезоліт – тимчасова осілість, лук і стріли, рибальство, постійно застосовується вогонь і на території України двадцять тисяч населення. Неоліт. Неоліт – новий кам'яний вік. Палео – стародавній, мезо – середній, нео – новий. Літ, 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 камінь. В неоліті виникає відтворююче господарство. Відтворююче господарство – це е, скотарство і землеробство. Першим виникає скотарство, потім виникає землеробство. Е, перехід від привласнюючого до відтворюючого виду господарства називається неолітичною революцією. Неолітична революція – це перехід від привласнюючого до відтворюючого виду господарства.
А першим виникло скотарство, це село Терпіння Кам'яної Могили. Потім виникло землеробство, село Саврань Балтського району Одеської області. Басейн Південного Бугу, шосте-четверте тисячоліття до нашої ери. Спочатку виникає мотичне землеробство, а потім виникають знаряддя праці – сіті, мотики і рало. Сіті, мотики і рало – перше землеробство, перші знаряддя праці. Рало – це дерев'яний плуг, а сіті, тому що рибальство виникає в мезоліті, отже, воно вже виготовляють люди сіті в неоліті. Ремесло виникає в неоліті, отже, в неоліті. Відтворюючи вид господарства, скотарство, землеробство, ремесло. Види ремесел – ткацтво, гончарство, шліфування каменю. Ремесло – неоліт, ткацтво, гончарство, шліфування каменю. Гончарство – це і є вироблення глечиків. Перші глечики – Микилівська Слобідка і Чапаївка Київської області. Перші мотики обов'язково зв'язані з камінчиком, зв'язані шнурочком камінчик з палицею. От такі вони досить і серп, кістка загострена зі зубцями. Басейн Південного Бугу, шосте-четверте тисячоліття до нашої ери. Перше землеробство, період неоліту, басейн Південного Бугу. Рало. Рало обов'язково дерев'яний плуг. От, бачите, рало обов'язково дерев'яний плуг, а басейн Південного Бугу шосте-четверте тисячоліття до нашої ери і перші мотики. Отже, це є у вас камінчики, зв'язані з палицями, з палицями шнурочком. Отже, трипільська археологічна культура. Четверте-друге тисячоліття до нашої ери. Відкрив Вікентій Хвойко. Територія від Дунаю до, чекайте, бо хочу вернути себе, від Дунаю до Пруту, від Пруту до Дніпра, від Дніпра до Дністра і від Дністра до Дунаю. Ще раз, територія трипільської культури. Від Дунаю до Пруту, від Пруту до Дніпра, від Дніпра до Дністра, від Дністра до Дунаю. Велика мама, богиня Земля, і матріархат, і патріархат. Тобто у вас, трипільців, є і матріархат, і патріархат. Далі, патріархат появляється з появою землеробства. Обов'язково патріархат з появою землеробства. І пам'ятайте, Трипільське, Бортницьке, Ленківське, Лука-Врублевецьке, Борисівське, Сандрацьке, Троянівське, Олександрівське і Володимирське поселення.
Пам'ятайте, що Грушевський казав, що трипільці є праукраїнці. Основною керамікою є мальована, і вона сягала, сягала гігантських розмірів, були міста. Міста-мільйонники, пам'ятайте собі, великі протоміста, до двох мільйонів. Протоміста, міста-мільйонники, гігантоманія – це трипільці. І рід, і плем'я. Для трипільців родоплемінний суспільний устрій і матріархат, і патріархат. Ну і пам'ятайте, що поселення форми концентричного кола, і отак хатки по колу, а в центрі е, жертовник. Оце собі пам'ятайте. Далі. Відкрив трипільську культуру Вікентій Хвойко у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році. І територія, ще раз, трипільської культури від Дунаю до, від Дунаю, чекайте, бо я пальцем, до е, Дністра, від Дністра до Дніпра, від Дніпра до, е, е, ой, ще раз, від Дунаю до Пруту, від Пруту до Дніпра, від Дніпра до Дністра, від Дністра до Дунаю. Отака трапеція завжди мусить бути в трипільській культурі. Це собі пам'ятайте. Е, Дальше. Двоповерхові будинки і розмальована кераміка. Завжди у трипільців двоповерхові будинки і розмальована кераміка. Трипільці четверте-друге тисячоліття до нашої ери. Перша проукраїнська археологічна культура. Отже, бронзовий вік. Бронзовий вік виникає криза родового ладу. Всі сваряться між собою, і у вас іде покращення знарядь праці, покращення сільськогосподарських культур, поява надлишку продукції, спеціалізації товарного обміну призводить до кризи родового ладу. Людям легше виробляти товар, вони починають обмінювати, вони починають виробляти ще з ремесла товар і починають сваритися. В одній хаті бідні й багаті жити не будуть. І ще, отже, причина кризи родового ладу. Удосконалення знарядь праці, удосконалення сільськогосподарських культур, поява надлишку продукції, поява спеціалізації товарного обміну. І в бронзовому віці появляються перші нації. Нації – це стійкі племена з мовою і звичаями. Ну і пам'ятайте, що всі відокремлення, землеробство від, від скотарства, рибальство від скотарства – це у вас все є е, бронзовий вік. Всі відокремлення всякі – це бронзовий вік. Все. Цьомчики на добраніч. Па-па. Так, і вам, цьомчики, хто хотів послухати, надіюсь, все вийшло.